Мої вітання всім підписникам. Викопали картоплю. Надумав пройтися по цьому викопаному. Ви бачите, такі мешки, тут вже пройшовся оцей участок. Ну, проволочки пару штук було. Але ж тут, я напоминаю, я ходив і так ходив, і так ходив, і впоперек ходив, і вподовж. Ну, не знаю, мабуть, разів п'ятий раз тут на городі. Ну, все одно, знаєте, нікуди поїхати, все засіяне, а дещо ще не скошене, так що. От так. І ви знаєте, як довго не ходиш на коп, то, як сказати, навики трошки, знаєте, притуплюються. Я 2 неділі чи більше 2 неділь не ходив, потім пішов. Ну таке якесь все незвичайне, коротше, ну от якось так. Так, а що включив? Звичайне привітання і є сигнальчик такий. Десь тут був. 48, 50. Уменшився. Сигнал стало 40 з лишнім. Може бути і проволока. Не знаю, що це. Якась, може, з акумулятора, знаєте, оті, типу старого акумулятора соти. Що я тут знайшов? Знайшов я. Ось. Думаю, що це, тут циферки. Знаєте, на спідометрі циферки он 7, 8. Так, оце таке я знайшов. І знайшов ще якусь кришечку. Кришечку, не знаю, що це. Бачите? Щось була кришечка.
Не знаю. Ну, поки що так. Будуть прикольні сигнали. І такі більш-менш цікаві. Розумію, що тут я вже бив, вибив усе. Ну, а знаєте, я минулого разу ходив весною. Пам'ятаєте, по картоплі, вона тільки сходила. Знайшов отут ось 1/4 Миколи II. Доволі цікава маленька монетка. Так що, ну, тим паче ми тут копалися, в принципі, землю трохи перевертали. Ладно, буде класний сигнал, я включу камеру і покажу вам. Ну що, як завжди, йдемо вперед. Що на ці ямки? Викопав 2 копієчки радянщина. Ну, вона така била, вона, бачите, глибоченька була. А може і боком ще лежала, вона била так, незрозуміло, 43, 50, 35. Ну, і це ж після себе я хожу. Рік. Радянщина, да. Герб видно. І тут 2 копієчки. Зараз глянемо. Рік 1900, мабуть, 61 року. Одна монетка есть. Ну ладно. Це вам, знаєте, по своїх слідах і ходить. Ну, багато чорного. Все одно я чорний не копаю. Ну, де що як дзвонить у цвітне, то викапую, там гвіздки, бува, попадаються. А так стараюсь не копати чорного. Ямку закопуємо, як завжди, і скрізь. Що я тут пройшов? Оце отам отак пройшов. Тут пройшов туди, назад, туди, сюди. Оце йду. В принципі, поки одна монета. Ну і все. Ну, дойдемо це, отут. Тут була квасоля, пройдемося. І оці мешки пройдемося. І все. Онлайн не викопав, тому що, друзі, ну, блін, багато тут чорного такого, і він незрозумілий був сигнал, ще раз напоминаю. Так що добре, ідемо далі. Перший такий сигнал, чіткий 53. Ну, схоже на радянщину по сигналу. Ну, а там, знаєте, може бути і проволока. Ех, проволока.
Ні, проволока була. А є ще 53 сигнал. Фу, ну давайте вместе глянемо. Так сказати, по своїх слідах. Пін обратно выделывается. Обратно выделывается, блин. Конечно, з цим піном якась пластинка. Алюмінієва, мабуть. Или дюралюміній. Оце таке. Зроблю з часом заключний огляд з приводу піна. І розкажу плюси, мінуси, і чи коштує він своїх грошей. Це, бачите, звенить все. Я без наушників хожу. Нема чіткого сигналу, хоча б більш-менш чіткого. Таке, бачите. Бува пікне, а потім назад вертаюся, принюхаюся, а воно чорним віддає. Таке було з цим приладом, не знаю як. 38-40. Ну, це на проволоку схоже. Ну, це щось алюмінієве. Ну, бачите, вже чорне. 28-30. Давайте ради експерименту глянемо. Думаю, що, мабуть, гвіздок якийсь. Це бачите. Або бачите, чорний метал якийсь. Пластина, обломок якийсь. От так. Ну ладно. І таке закидує і 70, і 80, і 60.
50. Проволока. Ну ладно, ну раз уже нагнулись ми, присіли, то можна і помідорчика з'їсти. Класно. Можна і жовтенького. Оці такі непогані помідорчики. Оці такі вони. Обід. І жовтенький. Класні. Ну, зараз перекусимо. І підемо далі. Таке собі. Фух. Ну, я, в принципі, і думав, що особо нічого. Ну, ще ж не дійшли, ну, в принципі. В принципі, я думаю, таке й буде. Після себе я тут нормально вихажував почти котушку в котушку. Так що так. Сьогодні потепліло. Доволі непогано потепліло. Сочні, жовті. В магазині таких не купиш. 100%. Так. Що? З'їсти ще кое-що. Хвостику. А, це гниловато. Хай тут залишається. Кавунчики, бачите, є. Давайте візьмемо кавунчика. З'їмо кавунчика. Сьогодні у нас не коп, а, як кажуть, обідня. О!
Там ще й дині он є. Щось дині в цьому році не дуже зайшли. Ніхто не хоче їх. Так. Ну, вони вже відходять. Ці кавуни. Так. Ой. Зараз скажуть мікроби. В коментарях напишуть мікроби зараз. Ти що? Чи просерешся? Да, може і просратися. А може і ні. Кавун. Ха. Пахне. Там трохи грязь, но ми грязь откинем. А ну-ка. Солодкий. Нормальний кавунчик. Пойдет. От якось так. І пообідали. І попили. Тільки з знахідками у нас щось сьогодні тугенько. Ну, то воно і понятно, тому що на своєму городі 27 раз ходив, ну, грубо говоря. Так що так. Ну нічого. О. Класний. Тоненький. Кожура. Пойдет. Ладно, перекушу. Чи зап'ю помідорчики. <laughs> Йдемо далі. Так, ну що? Що тут знайшов? А оце таке. Це в відро, тут дежурне відро. Всі гвіздочки, всі. Даже тут, бачите, пеніцилінка є. От так.
В принципі, оце що нарили. А знахідок, що там? Зараз фоточку вставлю. Монетка, колечко з цифрами, це від спідометра. Ну і в основному все. Так що, друзі, сьогодні вийшло таке відео у нас більш як дегустацію робив <laughs> помідорів, кавуна, ото монетка, колечко. І все, друзі, кому сподобалось, подобаєчку поставте, кому не жалко, кому не сподобалося, не подобайку, коментарі пишіть. Кому взагалі не сподобалося, можете відписуватися, підписуватися. Так що якось так. Далі поїдемо далі, тому що, ну, зараз нема і часу немає, і нема можливості, і нема куди їхати. От якось так. Так що, друзі, здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.